Всім доброго дня, 29 серпня 25 року, 17 година дня. Продовжуємо відбір меду на відкачку. Буде таке коротеньке відео для карпатчиків про Карпатку. От Карпатка. Одна з тестової сім'ї, яка пройшла маточка, 20-та лінія, 23-го року народження. Ну, то червона мітка 20-го, палітка і тому подібне. Що хочу сказати, відео буде про... Ну, тут цей рік, ви знаєте, трішки неудачний. Тут було у нас 8 корпусів, якщо хто слідкує за каналом, ну, то не важливо. От я дійшов до 6-го корпусу. Відбираю магазинні рамки. Відео буде про печатку. От дивіться. От. От печатка. От дивіться. Стара рамка. Ну, це стара 145 рамка, їй років, мабуть, 10. От дивіться, яка печатка. Бачите? Дивіться, бачите, який мед густий. Одному трішки незручно знімати. Да? Дивіться. Бачите, печатка? Яка? А? Незручно знімати. А от дивіться, свіженька була. Ох, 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 вощинка цього року. Бачите, яка бджілка? Сіренька. От дивіться. Бачите, яка печатка? А? Біленька, красиво. А? Щас я. О! О, дивіться. Бачите? Яка печатка? Зверніть увагу на печатку. І он, дивіться, стара рамочка. Така горбата. Ось дивіться. Така стара рамка, така печатка. Ну, як бачимо, мед там є й далі. Але саме цікавіше, ось дивіться. Добираюсь до рамки із стільниковим медом. Це така так звана відома рамочка Євро 100 500.
Ну, хто знає, 145 рамка пополам, два вкладиша, от дивіться. Яку красоту будує наша справжня бджілка карпатська. Ось така і ось таке. Ось. Це ж було одночасно поставлено. Без вощинної технології, без вощинної полоски. Просто зверху приліплюється полоска. Це бджоли самі збудували цей стільник. От дивіться. Різниця в печатці. Бачите? Дивіться, уважно. Раз. Капає медочок. Ой-ой-ой-ой. Два. Оп. Оп. Ще раз. Інша сторона. Звертайте увагу. Неважливо, яку вони там відбудували чарунку, там, бджолину, трутневу і тому подібне. Важливо, ось, дивіться. Оце просто от рамочка, дуже гарний приклад тим, хто займається бджолою. І от там часто любить розповідати такі гарні, гарні історії про чистопородність Карпатки, а особливо про те, що чистопородна Карпатка має мати білий друк. Тобто суху таку білу печатку. Ось приклад, дивіться. Це не зовсім суха печатка, ось дивіться. Бачите? Це мокре. Але це на одній рамці з однієї сім'ї, яка була поставлена там 3 місяці назад ця рамка, потім поступово там піднімалась, магазини розширялися і тому подібне. Ось дивіться, наступна рамка. Біла. Внизу дивіться, біла печатка. Зараз сфокусую, подождіть секунду. Незручно просто одному знімати. Ось, дивіться. Ось просто вам, шановні пасічники, є над чим задуматися. Ця бджолка по морфометрії 100% відповідає 20 лінії. 100%. Просто, ну, чудова морфометрія і тому подібне. Але печатка. Ось, давайте піднесу. Ось дивіться, бджілка. Гарнесенька, яка бджілка. А? Ось, дивіться. Бджілка. Зараз я розверну. По окрасу. Роздивляйтесь. Тож вам так ніхто не зніме відео, ви ж розумієте, всі ж можуть тільки розповідати. Що о, колись там щось була Карпатка, не, зараз вона там мед не носить, там бух-бух-бух, оці всі хейтери, рекламоводи і тому подібне. О, зверніть увагу на тему Карпатка, її якість друку, її печатка, наскільки вона залежить. Вона залежить від багатьох факторів. Не тільки від чистопородності, вона залежить від Сили взятку, типу взятку, наскільки взяток змішаний з різних рослин і тому подібне. Коли тут на Поліссі зараз осень, так скажімо, ну, бачите, все вам посохло. Зараз квітує пізній лопух. От у нього завжди мокра печатка в Карпатках. Він активно доволі тут виділяє на Поліссі. Мед з нього дуже густий, але то не суть важливо. Ви, мабуть, зрозуміли, да? Тобто, ось, дивіться. Так що, от коли ви там <clears throat> біла, мокра, чорна, сіра, фіолетова і взагалі там буро-зелена будете розповідати, має бути, то от дивіться, от вам просто приклад. Ідеальніший приклад, як бджоли побудували. Бачите? Все. Інформація вам для роздумів. Думайте, вивчайте, читайте, шануйтесь. Всім мира, добра. До побачення.